Надійка Гербіш. Одного разу на Різдво. Здавалося, маленьку нірку їжаків хтось перевернув догори дригом. Та ще й добряче труснув нею. З усіх закапелків і щілин повилітали найрізноманітніші речі, а подекуди навіть дрібні клубочки пилу, що причаїлися в плетиві павутин. І тепер у нірці стояв такий гамір. Усі їжаки, зазвичай виважені й статечні тато, мама, а також трійко їхніх галасливих діточок, метушилися і намагалися довести помешкання до ладу. Діти про щось сперечалися, тато багатозначно покахикував, а мама час від часу голосно давала вказівки, що робити далі. А роботи було багато. Перебрати одяг у шафах, залатати дірки, скласти до окремого пакунка гарні охайні речі, які вже давно ніхто не носив. Такий пакунок, доладований ще книжками та ласощами, тато згодом відносив на доброчинний лісовий ярмарок. Потім треба було вимести пилюку з усіх закутків, випуцувати жорсткою щіткою і вологою ганчіркою старі меблі та підлогу, витерти рамки на картинах, розкласти розвішати все на свої місця, викинути сміття, а тоді вже братися до прикрашання оселі сосновими гілочками, мереживними стрічками, вінками і маленькими червоно-бежевими сердечками, які мама пошила напередодні Різдва. Бо родина їжаків так ретельно і старанно готувалася саме до Різдва. Тато казав, що то дуже світле свято, свято надії. І з такої нагоди можна трохи не доспати взимку, зате підготувати подарунки не лише найближчим і не лише тим, у кого такої холодної пори випав день народження, а всім, навіть незнайомим тваринам. Тому цього дня родина їжаків не їздила в гості і не запрошувала до себе родичів. Натомість мама, тато і дітки кликали на гостину незнайомців, які потребували затишку й тепла. Мамин різдвяний обід був особливо смачним, ситним та щедрим. Стільки всього вона готувала. І кутю, солодку пшеничну кашу з медом, горішками, родзинками і маком, і пампушки з часником, і млинці з кленовим сиропом, і запечену річкову рибку, і вареники з капустою, і калиновий чай, і пиріжки з чорничним повидлом, і печені яблука, і узвар, і навіть великий-превеликий та запашний різдвяний пиріг. Він був головною окрасою різдвяного столу. Пані їжачиха добре зналася на святочній випічці.
Але до святкового обіду ще далеко. Спершу треба впоратися з безладом у нірці і перетворити її на затишну і врочисто вбрану оселю. Тож їжаче сімейство вправно розгрібало гори речей, не покладаючи лапок. У домі щомиті ставало все просторіше і світліше. Ще зовсім трішки, і ми закінчимо, радісно сповістив найстарший синочок Форко, який страшенно не любив коперсатися в одязі, зате тішився нагоді попрацювати щіткою. Міла, середульше їжачатко, тим часом приміряла на себе літню сукенку і мамину смугасту шаль. А найменший, Тосик, знайшов іграшкову бричку і завзято торохкотів нею по підлозі. Мама зібралася осмикнути молодших дітей і знову долучити їх до спільної справи. Аж тут у двері хтось несміливо постукав. Мені не причулося? Хтось стукає? Чи то ти, Тосику? Їжачиха суворо глипнула на малого, але він, вловивши мамине невдоволення, вчасно поставив бричку на полицю. Мама поквапилася до дверей, однією рукою поправляючи хустку, а іншою – фартух. І хто б це міг бути? За нею прожогом кинулися цікаві Форко та Міла. Тосик підвівся з долівки і почалапав за ними. Тато теж пішов до дверей. Раптом знадобиться його поміч. Низькі та круглі дерев'яні двері рипнули і відчинилися. У коридорі свиснув холодний вітер, сипнувши з-за порогу зо дві жмені снігу. Перед входом у нірку стояли двоє малих ховрашків – хлопчик і дівчинка. Одежина на них була благенька, а в хлопчика навіть не було шапки на голові. «Ой!» – зойкнула мама і сплеснула в долоні. «Та ви ж замерзнете! Не стійте на порозі, заходьте у хату, мерщій, мерщій!» Їжачата розступилися. Тосик учепився за татову лапу, а ховрашки, не зронивши й слова, боязко ступили вперед. «Нумо, покваптеся. Міло, ану біжи став чайник на плиту. Форчику, підмети сніг на порозі, щоб не розтанув і не наробив нам калюж. А ви, діточки, заходьте до хати, зігрієтеся. Але ж у нас не прибрано. Зараз іще не час для відвідин», тихенько прошепотіла татові чепурна Мілочка, яка любила приймати гостей лише якнайкраще, вишукано і з блиском. Робити добро і допомагати тим, хто цього потребує, завжди вчасно і доречно. Прийшли гості, значить, треба бути до них гостинними. Зігріти, нагодувати і чимось приємним потішити. Тож не барися, роби, що тобі мама сказала. Я ж тим часом приберу одяг з канапи, щоб діткам було де сісти. Міла хотіла заперечити, що має три сукні, які їй кортіло приміряти перед тим, як віддавати на доброчинний ярмарок, але прикусила язика.
Малий Тосик вмостився поміж клунків на великому м'якому кріслі. Форко повернувся з коридору, вимив руки і взявся допомагати матусі. Знайшов теплий вовняний плед, щоби накинути на плечі несподіваним гостям, поставив їхні подерті холодні черевики поближче до каміна, аби висохли і нагрілися, приніс із дитячої спальні кілька подушок, щоби підмостити дівчинці під спинку. Крихітка виглядала дуже втомленою і розгубленою. «Як тебе звати, маленька?» – тихцем запитав Форчик, підкладаючи їй під ніжки подушку. Вона знітилася і заховала обличчя у братів рукав. «Росинка», – відповів Ховрашок старший замість сестри. «Її звуть Росинка, а мене Щастик». «Ой, які красиві імена!» – сплеснула в долоні мама, що саме присунула журнальний столик ближче до канапи, накрила його картатою скатертиною і розкладала серветки, аби згодом поставити на них горнятка і мисочки з гарячими стравами та напоями. Мама мала звичку плескати в долоні щоразу, коли її щось тішило, лякало чи просто дивувало. «Мене можете називати пані Їжачиха або просто тітонька, гаразд? А мене пан Їжак або просто дядечко», усміхнувся тато і підсунув велике м'яке крісло з Тосиком, але вже без гори клунків, до столика, аби скласти гостям компанію. «Мене звуть Форко», – голосно відрекомендувалося найстарше їжача. «Це Мілка, моя сестра. А цей малюк у тата на колінах – Тось або ж Тосик». «Дуже приємно», – чемно проказав Щастик. «Нас із Росинкою так назвала бабуся, яка дуже любила, щоб кожне ім'я мало зрозуміле для неї значення», – додав він, ніби відповідаючи на слова пані Їжачихи. «О, а я досі не знаю, хто і чому назвав мене саме так. Мабуть, тому що я дуже голосно форкав носом, коли народився», – усміхнувся Форчик. «Не мели дурниць», – мовила мама. «Ти форкав не більше, ніж інші діти. А назвали ми тебе на честь твого дядечка, і взагалі Форко – дуже гарне їжаче ім'я». Усі чомусь засміялися. Розмова текла легко і невимушено. Тепло від каміна розливалося вітальнею, запах шипшинового чаю, який Мілка запарила для гостей, приємно лоскотав ніздрі. Навіть маленька Росинка вже не ховалася за братовим рукавом, а роззиралася довкруги. Нарешті духмяна грибна юшка загрілася на вогні. Мама налила її в пузаті глиняні горнятка і поставила на стіл. Спершу для гостей, потім для тата, а вже тоді для дітлахів і для себе. Мілка підсмажила грінки і виклала на плескату тарілку. Вона б радо почастувала гостей і пампухами з часником, але, на жаль, тісто для них мама робитиме тільки завтра.
Тато подякував Творцеві за свою родину і за діток, які завітали до них сьогодні, і попросив, аби всі, хто цими днями заблукає чи змерзне десь у дорозі, обов'язково знайшли прихисток. Коли діти поїли і попили, мама взялася розпитувати, як вони опинилися самі в лісі так далеко від дому. Вона ж бо добре знала, що на їхній кленовій алеї не мешкала жодна ховраша родина. Щастик розповів, що у їхній нірці цьогоріч було страшенно холодно, і вітер видув звідтіля увесь зимовий сон. До того ж мама Ховрашиха дуже застудилася, то й послала їх до тітки по ліки. Поки вони йшли полем, зірвалася сильна хурделиця, і ховрашата заблукали. А коли нарешті добрели до краю лісу, мерщій подалися вглиб, аби сховатися від пронизливого вітру. Так і дісталися до кленової алеї та дверей їжачої нірки, які видалися їм зовсім не ворожими, навпаки, гостинними. Ми мали переночувати у тітки, а завтра повернутися додому з ліками. Тепер не знаю, як ми туди доберемося, сумовито проказав Щастик. Хіба ви підкажете дорогу? Переночуєте у нас, упевнено відповів тато. А завтра ми віднесемо ліки і усе необхідне вашій матусі. А як же ярмарок? Не втрималася Міла, яка не любила змінювати плани. І обід, озвався зазвичай неговіркий Тосик. Тихо, дітки, цитнула на них мама. Тато знає, що каже. Завтра ми все встигнемо, не хвилюйтеся. А сьогодні будемо грітися і тішитися тим, що є. А вам, звернулася вона до ховрашат, пора відпочити, набратися сил. Ходіть, я покажу, де ви будете ночувати. Форко і Міла перезирнулися. Мама віддавала гостям їхню спальню. Міла хотіла була щось сказати, але брат непомітно штурхнув її ліктем. Уже коли мама навшпиньки вийшла зі спальні, винісши звідти свічку, Форко наважився запитати. А як же ми? Де ми будемо спати? На канапі, незворушливо відповіла мама. А Тосика ми з татом заберемо до себе. Хіба ви не помітили, як тремтіли лапки у бідолашної росинки? Вона замерзла і страшенно втомилася. Їй потрібне тепло і турбота. Мама замовкла, діти теж притихли. Тепер вони працювали безшелесно, розкладаючи одяг та різні речі по місцях. Мама не дала Форчикові щітки, аби шкработіння не розбудило маленьких гостей, і вирішила обмежитися лише вологим прибиранням. Тато кудись пішов, щось упівголоса шепнувши мамі на вухо. І лише згодом, коли в домі зацарювала блискуча чистота, пані їжачиха посадила Тосика собі на коліна і підкликала старших діток. Пам'ятаєте різдвяну історію? Діти кивнули. Тато читав її кожного Різдва. Як стомлена Марія та Йосип не могли знайти, де зупинитися на ніч, а маленький Ісус мав от-от народитися.
Діти знову кивнули. Тосик пригорнувся до мами. Так сумно йому було про це думати. Так от уявіть, що Йосип постукав у наші двері і попросив притулку для Марії з Ісусом. Що б ви тоді зробили? Я б віддала їм свою найтеплішу ковдру і улюблену подушку, палко заторохкотіла Мілочка. А я б вийняв із шухляди усі свої свічки і запалив би у спальні, щоб їм було світло, докинув Форко. А ще я б приготувала їм найсмачніший чай і принесла всі варення з комори. А я? А я? Тосик знітився і замовк. А тоді зліз з маминих колін, почимчикував до етажерки, узяв маленьку дерев'яну бричку і повернувся до канапи. Віддав би йому всі свої іграшки. От бачите, у мами засяяли очі, ми охоче віддали б Ісусикові найкраще. І хоч не можемо віддати безпосередньо йому, зате цілком здатні поділитися з тими, кого зустрічаємо на своєму шляху. Заради нього. Мілочці стало соромно, що вона пошкодувала для Щастика і Росинки місця у спальні, і їй захотілося негайно зробити для них щось хороше. Саме тому тато пішов назбирати хмизу, щоб завтра розпалити вогонь у нірці ховрахів, пояснила мама. Та й свої пакунки понесемо не на доброчинний ярмарок, а до них додому. І святкового обіду завтра не встигнемо справити. Сьогодні наготуємо все, що можна, аби, не гаючи ні хвилини вранці, вирушити до хворої пані Ховрашихи. Там і зустрінемо Різдво. Майже всю ніч Форко і Міла не змикали очей. Мама поралася на кухні, тато клопотався у своїй майстерні, і лише Тосик голосно посапував у батьківській спальні. Я б хотіла щось іще зробити для цих дітей, прошепотіла Міла. І я. Може, подаруємо якісь наші книжки? Ага. І ще я хотіла б віддати маленькій Росинці свою муфточку, яку мені на минулий день народження подарувала тітка Рора. Мама правду казала, у бідолахи геть закоцюбили лапки від холоду. Та й у Щастика одяг був такий благенький, такий благенький. Здається, їхня родина дуже бідує. А що, коли я віддам йому свій новий кожушок? На мені й минулорічний ще добре сидить, просто дядько Форко хотів порадувати мене обновкою. Хай Щастик носить на здоров'я, а я і в старому виходжу. Ох, Форчику. Сестра зворушено обійняла брата. Як тільки у нірці трохи розвиднілося, Мілочка стягнула з себе ковдру і подалася на кухню, аби приготувати гостям свій улюблений сніданок. Дістала мандаринки, горішки, чорнослив, родзинки, порізала все на дрібні шматочки і полила кленовим сиропом. Кращого наїдку годі було й уявити. Маленька Росинка вже не боялася їжачків і весь час усміхалася.
Тосик запропонував їй вибрати будь-яку з його іграшок, і вона вдячно прийняла в дарунок старого шматяного ведмедика із оченятами-ґудзиками. Щастик із Форчиком розглядали книжку з моделями електродвигунів. Форко минулої осені допомагав татові лагодити його чорно-червону бричку з електродвигуном і дуже цим пишався. Мілочка, не вагаючись, склала всі три свої літні сукні у торбинку для Росинки. На обличчях мами з татом, хоч вони й не спали цілу ніч, не було помітно і тіні утоми. Сніданок був раннім, але дуже смачним. А ще у нірці вчувалася якась особлива святочна радість. За вікнами видно було, що звірі потроху збираються на доброчинний ярмарок. Подруги Міли теж туди поспішали, але їй цього року зовсім не кортіло до них долучитися. Вона зі своєю родиною і двома малими ховрашками, які вже встигли їй полюбитися, от-от мала вирушити в далеку дорогу. Вітер завивав. Ноги батьків, Форчика та Щастика час від часу провалювались у сніг. Мілка разом із Росинкою і Тосиком примостилися на санчатах, заставлених розмаїтими пакунками, з яких доносилися неймовірні аромати маминих смаколиків. Кілька разів подорожні збивалися зі шляху. Тосик почав хникати, Росинка пригорнулася до Мілочки, Щастик розгублено і винувато поглядав на пана їжака. Аж раптом Форко помітив маленький засніжений пагорб за декілька метрів попереду. «Щастику, поглянь! То часом не ваша нірка отам видніється? Ото її снігом закурило». «Наша! Знайшли!» – радісно вигукнув ховрашок і помчав до неї. Усередині було холодно й вогко. Закутана в побиту міллю шаль, квола пані Ховрашиха стояла коло печі і намагалася розпалити вогонь, раз у раз витираючи сльози. «Мамо!» Щастик і Росинка кинулися її обіймати, залишивши двері широко відчиненими для гостей. «Дітки! Живі, здорові! Як же я хвилювалася! Там така хурделиця здійнялася! Яким дивом ви добралися сюди?» – вигукувала пані Ховрашиха, поки не закашлялася. Пані Їжачиха тихенько постукала і увійшла першою. Привіталася, коротко розповіла про те, як зустріла дітлахів і як вони дісталися сюди, а тоді обняла пані Ховрашиху за плечі. Вона тремтіла, чи то від холоду й кашлю, а чи від сліз радості, які здушили горло хворої. Минуло зовсім небагато часу, і веселий вогонь затанцював у печі. Тато їжак позатуляв щілини щепками і полагодив розхитані двері. Щастик розтопив сніг, бо вдома не залишилося чистої води. Форко з Тосиком поставили у кутку соснові гілочки, причепурили їх мереживом і розклали під ними подарунки.
Мама їжачиха з Мілою і Росинкою застелили стіл скатертиною, запалили свічку у красивому підсвічнику і розставили смачні святкові страви, попередньо розігрівши на вогні грибну юшку і пампухи. Чайник весело посвистував, наче натякаючи, що от-от можна буде поласувати гарячим напоєм і різдвяним пирогом. Цього року родина їжаків зустрічала Різдво далеко від дому і без подарунків одне одному. Але, і вони це всі знали, нинішнє святкування було найкращим подарунком для кожного з них. Кінець.